Всім привіт, дорогі підписники. І сьогодні ми робимо морозиво для собак е, без корму. Спочатку нам треба любу кубасу, ножик, формочок спеціальних для тебе. Беремо стаканчик. Можна і коми. Як казати, без корма. Але якщо хочете робити з кормом або різне, не у нас нема. У нас м'ясо. Робимо кубасу без корму ми робимо. Це кубаса, можна тушонку, е, курку, любе інше м'ясо. А в мене це кубаса. Тепер нам треба нарізати по кубиках. Камерки я поту. То якась погана якість. О, я нарізала. Вибачте за якусь погану якість, камеру треба потерти. Ось, нарізала я по кубикам. Далі, далі треба покласти, ну або зараз чимось притисну і покладу в морозилку. Ось, починаємо давити. Передаваюємо ось. Готово. Частину кубаси далі кладемо в холодильник. Я вже поклала. Хочу кубасу, хочу вам, оце треба покласти в морозилку, хочу вам попросити. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк на канал. До вас не важко, мені приємно. Там уже двох став. Так, нам ще відкрити морозилку. Тут холод виходить. Кладемо. І тепер нам треба просто почекати. А поки чекаємо, десь пару годин чи скільки. А поки ми будемо чекати, я хочу вам показати, який тут є одяг. Чим все. Ось перший одяг. Це такий собі йому малстук. Ту спеку поклала, як баба казала, каже, допоможе. Ось такий латок. Він се мають, він се при фонарикові світить. О, свех, спалах, спалах увімкнула. Ну, пересте так собі. Як? Все. Тепер нам треба йти на двір, щоб показати, як він блистить. До школи дуже файно підходить. Дружочок чи наш песик. Любимо ми песик. Ось, ось, а ну. Воно блистить, а ну. Все ззаду можна по... Ну, то на, на капіку. А ну попробую. Я зараз попробую. Ніби блистить. А ну. Ото лак, там лак з блискітками. Все менше сонце не виходить.
О, бачите, блистить. Далі. Далі я хочу показати вам ще один одяг. Тему це двоскова сапочка. А точніше, шапочка. Я тільки вчора зробила. Куди я її діла? І дай, дайте пару хвилиночок, щоб я її знайшла. О, ось де вона. Я скажу п'ять погано. Ось. Отака сапочка. Ну. А така сапка тут де девочки, де вухи. До складу вона підходить. Далі. Сапочка, там, де був вже шарф. У мене так само є носочки для нього, правда, не покажу, де загубив свого шарфик. Треба ще якось зробити. І все. Є ще така свійка, там ми і все. Ну, маємо чекати, коли затвердіють. А коли затвердіє, то буде пройде вода. Ну, це може бути велике відео. Ну, велике. Я не знаю ідею, що ми можемо робити. Коли ще нарешті затвердіє. Просто дивіться за доском. За песком можна подивитися. Ми його в салоні покупали. Бо все, не знаю. Просто чекайте, чекайте. Ось, дивіться за доском.